Мій ліцей, моя родина, завжди тут лине пісня солов'їна, тепло і ласка двері відчиняють, любов'ю серце ліцеїста огортають. Ми йдемо до ліцею, як на свято, хоча і справ у нас завжди багато. Труднощі й невдачі не лякають, нам найкращі педагоги допомагають. Ми дуже вдячні тобі, ліцею, всім серцем, всією душею, за те, що завжди оберігаєш, людської мудрості нас навчаєш. І кожен раз, коли ми йдемо до тебе, сміється сонце і радіє небо.
Ми, ліцеїсти, горді цим знанням. Ми робітнича молодая зміна. Профтехосвіта нам дає знання. Пишатися нами може Україна.
Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята буча, немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні це не сни, їх взяли, вбили, бо їх вина, що українці, це сорок перші фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. До Бога хочеться кричати і битись груди, не мовчати, але й ти був на хресті, зв'язали руки теж тобі, сміялись, били, плювали, і одіж твою роздирали. Хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу. Поглянь на свіжі ще могили, одне прошу, подай нам сили, вже не питайся чому, лиш зупини оцю війну. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Пробач, до зла ми стали спішні і визнаєм, що ми є грішні. Помилуй, Боже, ще хоч раз, помилуй нас, помилуй нас. Здригнувся світ, що кров текуча, побачив світ розп'ята буча, весна розстріляна і мрія, побачив світ, яка Росія, розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.
Всім, хто навчає, навчається, дбає про наше сьогодні й майбутнє, наснаги, здоров'я, горіння, дерзання, щасливого всім у ліцеї життя!
Сьогодні привітніше сонечко сяє, відчинені двері у нас для гостей. Зі святом сьогодні усіх ми вітаєм, щасливим, успішним будь рідний ліцей!